Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології із курсу 8 класу за програмою «Нова українська школа». Тема сьогоднішнього уроку – це профілактика порушень формування та функціонування опорно-рухового апарату. Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарі. Взагалі, правильна постава – це природні положення тіла як у стані спокою, так і під час руху. Вона починає формуватися з раннього дитинства, коли організм росте, а скелет та м'язи розвиваються. Важливо зазначити, що постава не є постійною. Вона може змінюватися впродовж життя людини залежно від фізичних навантажень, способу життя та здоров'я. Для правильного формування постави особливу роль відіграє розвиток м'язової системи, зокрема м'язів тулуба. Добре треновані м'язи підтримують хребет у правильному положенні, запобігаючи його викривленню навіть за значного навантаження. Це надзвичайно важливо для дітей та підлітків у період активного росту, коли хребет найбільш вразливий до деформації. Окрім розвитку м'язів, значення має правильна організація робочого місця, носіння зручного взуття та дотримання режиму фізичної активності. Все це сприяє підтримці здорового хребта і запобіганню проблемам опорно-рухового апарату у майбутньому. Правильна постава – це не лише естетична привабливість, а й свідчення гармонійного розвитку опорно-рухового апарату. Характерними ознаками правильної постави є природні плавні вигини хребта, розгорнуті плечі та симетрично розташовані лопатки. Також правильна постава відзначається прямими ногами з нормальним склепінням стоп і добре розвиненими м'язами тулуба. Люди з правильною поставою мають гарну ходу, тримають голову прямо, і їхня грудна клітка виступає над підтягнутим животом. Вони виглядають стрункими та впевненими. У разі порушення постави можна спостерігати нахил або висунення голови вперед, втиснуту грудну клітку, опущені та зведені до грудей плечі, а також випнутий живіт. Такі ознаки свідчать про необхідність виправлення постави шляхом зміцнення м'язів і правильного підходу до фізичної активності. Постава – це не лише зовнішня естетика, як ми зрозуміли, але й важливий фактор, що впливає на загальний стан організму. Порушення постави, особливо в період активного росту, може спричинити серйозні зміни у формі скелета. Це, в свою чергу, негативно впливає на функції внутрішніх органів, наприклад, погіршується кровообіг, ускладнюється робота серця та легень, сповільнюються процеси травлення, а також виникають порушення діяльності нервової системи. Зрештою, такі зміни знижують загальну працездатність організму, ускладнюючи повсякденне життя та активність людини.
Порушення постави у дітей може розвиватися з різних причин, серед яких захворювання, як от рахіт, викликаний дефіцитом вітаміну Д, або ожиріння. Також значну роль відіграють неправильний режим праці та відпочинку, незначне взуття, тобто незручне, якщо ми бачимо навіть на екрані, дівчинки якось не дуже комфортно в нього, та інші фактори. Одним із найпоширеніших прикладів порушення постави є сутулість. Вона часто виникає через слабкий розвиток м'язів спини. У таких випадках грудний відділ хребта набуває вигляду дуги, утворюючи так звану круглу спину. Це супроводжується нахилом голови вперед і сплощеною грудною кліткою. Основними причинами сутулості є малорухливий спосіб життя, тривале сидіння за столом, що не відповідає зросту дитини, або спання на надмірно м'якому ліжку. Порушення постави може супроводжуватися навіть патологічними вигинами хребтів, які проявляються як надмірні викривлення вперед, таке називається патологічний лордоз. Також може бути вигин назад, це грудний кіфоз або горб, або вбік, сколіоз. Найчастіше такі проблеми виникають у дітей віком від 5 до 10 років, коли хрящова тканина в хребцях та кістках грудної клітки ще залишається значною. Основною причиною цих порушень є недотримання гігієнічних норм, тобто невідповідність висоти робочого стола зросту дитині, спання на надто м'якому чи увігнутому матраці або неправильна поза під час сидіння за партою. Це призводить до нерівномірного навантаження на хребет і м'язи спини, сприяючи викривленню. Також до вад постави можна призвести незбалансоване харчування, нестача вітамінів, хронічний стрес та перевтома, які знижують тонус м'язів, і в результаті можуть виникати м'язові болі у спині, зменшення рухливості хребта, а у важких випадках порушення положення внутрішніх органів та їхньої роботи. Лікування викривлень хребта передбачає виконання спеціальних гімнастичних вправ, які мають проводитися під наглядом кваліфікованого спеціаліста. Проте краще за все це запобігти таким проблемам завчасно. Для цього потрібно уникати надмірного навантаження на хребет, використовувати тверде та рівне ліжко, дотримуватися режиму сну та споживати збалансовану їжу, багату на вітаміни. Робоче місце повинно бути добре освітлене, а сидіння за столом у правильній позі. Важливо рівномірно розподіляти навантаження під час перенесення вантажів, не нахилятися вбік і підтримувати спину прямо. Регулярні фізичні вправи для покращення постави є ключовими для збереження здоров'я хребта. Завжди пам'ятайте, що легше запобігти порушення постави, ніж їх лікувати.
Однією з поширених вад розвитку опорно-рухового апарату у дітей є пласкостопість. Це стан, коли склепіння стопи сплющується, через що зменшується його висота. Така деформація призводить до стискання кровоносних судин, порушення кровообігу стопи та подразнення нервових закінчень, що викликає біль в ногах і змінює ходу. Люди з пласкостопістю відчувають швидку втому в ногах, особливо під час тривалих навантажень. Плоскостопість може бути як вродженою, так і набутою. Вона розвивається через слабкість м'язів стопи, надмірну вагу, носіння тісного взуття чи взуття на високих підборах. Профілактика плоскостопості включає правильний вибір взуття, заняття гімнастикою та спортом, а також ходіння босоніж на нерівних поверхнях, наприклад, по піску. В разі появи перших ознак плоскостопості слід звернутися до лікаря-ортопеда і для корекції використовують спеціальні ортопедичні устілки. Чим раніше виявити цю ваду, тим легше її вилікувати. Також давайте поговоримо про таке поняття, як гіподинамія. Це стан зниженої рухової активності, який має серйозні наслідки для організму, особливо в дитячому та шкільному віці. Нестача руху негативно впливає на формування опорно-рухового апарату, а також порушує функції серцево-судинної, ендокринної та інших систем організму. Гіподинамія послаблює імунітет, знижує опірність організму до інфекцій і, крім того, гіподинамія призводить до зменшення фізичної та розумової працездатності, зниження життєвого тонусу та енергії. Це може обмежувати соціальну активність і навіть негативно впливати на здатність людини справлятися із труднощами. Таким чином, рухова активність є важливою не тільки для фізичного здоров'я, а й для емоційного стану та соціального розвитку. Фізична культура та здоров'я нерозривно пов'язані. Гармонійно розвинене тіло, правильна постава завжди викликали захоплення, були натхненням для поетів, художників та скульпторів. У гармонії тіла, розуму, духовності та здоров'я проявляється найбільший скарб людини. Формування міцного опорно-рухового апарату залежить від регулярної активності м'язів. Робота м'язів сприяє їхньому зміцненню і збільшенню маси, що у свою чергу стимулює ріст кісток, до яких вони прикріплені. Розвинена мускулатура – це запорука міцного скелета, і щоденні фізичні вправи, навіть короткотривалі, допомагають зміцнити м'язи та збільшити їхню силу. Гармонійний розвиток особливості можливий завдяки поєднанню правильного дозових фізичних навантажень, спортивних вправ і навчання. Це сприяє не лише покращенню фізичної форми, але й підвищенню розумової працездатності, що в підсумку позитивно впливає на якість життя.
Що ж, давайте підсумуємо. Отже, скелет і м'язи формують поставу людини. Постава – це положення тіла людини в стані спокою або під час рухів, і до порушень постави належать надмірні вигини хребта вбік – сколіоз, вперед – лордоз, назад – кіфоз і сплющення склепіння стопи – плоскостопість. Щоб запобігти викривленню хребта, слід уникати надмірних навантажень на хребет, спати на твердому матраці, виконувати фізичні вправи, правильно харчуватися та вживати вітаміни. На цьому все. Дуже дякую вам за увагу. Якщо у вас залишилися питання щодо теми сьогоднішнього уроку, то задавайте у коментарі, і я обов'язково дам на них відповідь. Ми з вами зустрінемося на наступному уроці. До побачення!